Дорога, що веде до школи. На кожній плиточці мій слід. Поклонні клени й тополі, берізки ніжний привіт. Моє тут все. Вершина долі, частина мирного життя, сторінки щастя в рідній школі і щирі, справжні почуття. Перерви, конкурси, уроки, буденні справи кожний день. До успіху старанні кроки, дзвінка мелодія натхнень. Завдання, ребуси й тести. Так беззупинно час тече. Ми знали в школі кодекс честі. Працюють всі плече в плече. Домашні нас не розуміли. Чекали з докором додому. Та по-другому ми не вміли. І не хотіли по-другому. Подяка – очі наших учнів. За кожного душа болить. Випускників весела зустріч, досягнень їх високий зліт. А нині в коридорах тиша. Закрито серце на онлайн, і спогади в таємній ніші відсвічує німий екран. Пусті сумують кабінети, дрімає крейда без роботи. Герої давні з портретів у клас вернутися не проти. Фанерою забиті вікна, воронки. Поряд був приліт. Воєнної пори палітра застигла, як холодний лід. Учителі всі наші по світах, нелегко нам дається воля. Та, попри розпач, біль і страх, ростуть берізки біля школи. Ще пам'ятають шкільні стіни, політ дитячих голосів. І мріє вересень осінній зібрати наших вчителів.
Ми, випускники 2025 року. Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка стала для нас другою домівкою. Протягом цих років ми не просто отримували знання, ми росли, дорослішали, помилялись, сміялись і сумували разом. І весь цей шлях поруч із нами були ви, Ті, хто підтримував, допомагав, вчив та надихав.
Усе почалося з першого класу. Ми були ще зовсім маленькими, з великими бантами і трішки наляканими очима. Нас було два перших класи А та Б. Ми росли паралельно, у різних класах, з різними вчителями, але з однаковим хвилюванням у серці.
Нашими першими вчителями стали Жакоміна Наталія Миколаївна та Жакоміна Олена Василівна. Вони були для нас не просто наставницями, вони стали справжніми шкільними мамами. Саме вони відкрили для нас світ знань, навчили читати, писати, рахувати, а ще бути добрими, справедливими і уважними одне до одного.
Ми безмежно вдячні вам, Наталія Миколаївна і Олена Василівна, за наші перші кроки, за ваше тепло, терпіння і підтримку. Ви назавжди залишитеся в нашій пам'яті і серцях.
З п'ятого класу ми продовжили свій шлях уже трохи дорослішими, було більше предметів, більше викликів, нові вчителі та нові правила.
Нашими класними керівниками стали Хуць Наталія Павлівна та Дяченко Світлана Миколаївна. У кожної з вас був свій стиль, свої традиції, своє тепло, але спільним було найголовніше – ваша любов до нас. Ви знали кожного учня, чули нас навіть тоді, коли ми мовчали, дбали не лише про оцінки, а й про настрій, про атмосферу.
Ви були поруч у важкі роки нашого становлення, допомагали, коли було важко, і раділи разом із нами. Ви вміли бути строгими, але справедливими, серйозними, але з добрими очима.
Дякуємо вам, Наталія Павлівна та Світлана Миколаївна, за терпіння, щоденну турботу, за те, що зробили все, аби нам було цікаво, комфортно та безпечно.
Ми щиро дякуємо всім учителям, які зустрічали нас на цьому шляху. Ви були поруч у важливіші моменти, надихали нас своїми прикладами, навчили нас шукати відповіді на запитання. Ви вклали в нас серце, сили та багато терпіння, за